Знищували російську техніку на острові Зміїний. Військовослужбовець з позивним «Кайман» разом з командою керує турецьким безпілотником «Байрактар». Боронив Гостомель та Бучу. Прикордонник з Одещини про перші місяці війни. Засоби текмеду від цифрових лисиць. Подружжя одеситів заснувало фонд та допомагає військовим. двісті сімдесят сім тисяч паспортів для виїзду за кордон. Стільки в минулому році отримали громадяни в Одеській області. Про це на брифінгу повідомила керівниця міграційної служби Олена Погребняк. За її словами, скільки людей з регіону покинули країну, наразі стверджувати неможливо, адже ситуація постійно змінюється і має місце жива міграція.
За статистикою, лише третина людей, які поїхали в двадцять другому році, залишилися там за кордоном, але це округлені цифри, а дві третини людей все ж таки повернулися на територію України. Но в першу чергу ми можемо але казати про те, що це люди, у яких залишилося житло, тобто яким є де повертатися. Щодо анексованих територій, то можемо казати, що ці люди фактично залишаються в інших областях, не лише за кордоном. Тобто ми маємо живу міграцію.
Я теж думала два-три тижні, і я зможу повернутися додому. Через два-три тижні ми поняли, що, що це надовго, і вирішили поїхати до Грузії. Мені дали на кордоні номер, за яким я м- могла подзвонити по їжу, по гроші, але мені нічого це не було треба, тому я ніколи не зверталася. Кожного дня хотілося додому, звісно. Я подивилася, що обстановка досить спокійна в Одесі, і вирішила повернутися ненадовго, подивитися, як. І я не хочу їхати звідси.
Все, що робилось на острові Зміїний, це наша робота.
Це український військовий. Він оператор безпілотного літального апарату «Байрактар Т Б два».
Екіпаж Байрактару складається
Два роки тому він пройшов навчання. З початку повномасштабної війни виконує бойові завдання разом з командою.
України. Наскільки я знаю, ми, наш підрозділ використовувався під час звільнення острову Зміїний, і на сьогоднішній день ми єдиний підрозділ, який зміг застосувати безпілотник Байрактар Т Б два по морським цілям, це саме по швидкісним катерам Російської Федерації. От. На, на сьогоднішній день більше ніхто такого не робив. От. І це було дуже ефектно і ефективно.
Також, розповідає військовий, на острові бійці знищили гелікоптери російських військових, їхню техніку. Допомогли із операцією ураження крейсера «Москва». Зараз супроводжують судно зерновим коридором.
Доповідаємо зацікавленим особам, там, капітанам кораблів або на керівництво, чи є небезпека, чи є російські кораблі, чи є якісь е, по шляху, можливо, міни, можливо, якісь там перешкоди. Тобто все, що є в морі, ми це повинні виявити і доповісти.
За допомогою безпілотника можна переносити бомби та завдавати удари.
Має можливість наносити ураження противнику в залежності від бойової загрузки. Це може бути до чотирьох авіаційних бомб, точніше керованих снарядів. От. І його особливість основна полягає в тому, що він дуже гарний розвідник.
За словами бійця В М С, байрактари необхідні будуть і після завершення повномасштабної війни. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини.
Ми морська піхота, ми починали з моря і йдемо далі. Для нас немає перешкод, ми вірні завжди, ми вірні своєму народові. Якщо нам дали наказ робити, ми робимо. Багато людей думають, що от морська піхота, вони мають бути на флоті. Ні, це не так. Ми окремий загін, спецпідрозділ, який виконує найтяжчі завдання.
В перервах між виконанням бойових завдань підрозділи бригади регулярно тренуються, доводять до досконалості бойове злагодження і опановують нову військову техніку. Наприклад, фінський міномет сто двадцятого калібру, який тепер стоїть на озброєнні мінометної батареї бригади.
Досить непогана, точна зброя, набагато краще, ніж ті застарілі радянські ще зразки.
Нові міномети, вони дуже хороші, дуже хороші. Дякуємо за таку зброю, тому що вона більш точна і нею легше працювати. Так, вона легше в використанні, не, на ній дуже багато вже було і виїздів, і вона дуже добре працює.
Тренування в підрозділі відбуваються паралельно до війни. Тобто хлопці після відпрацювання по противнику на вогневих позиціях тим самим розрахунком після невеличкого перепочинку відпрацьовують та закріплюють навички роботи з мінометом на полігоні.
Давай, тридцать пять четырнадцать. Прицел шестьсот восемь.
Ми зараз відпрацьовуємо, займаємо вогневу позицію і працюємо на вогневій позиції. Намагаємось довести злагодження розрахунків максимально і прокачуємо, можна так сказати, прокачуємо вміння командира розрахунку для того, щоб він міг працювати самостійно на рівні офіцера. Особливість, по-перше, Цієї ситуації, яка відбувається тут, на Донбасі, особливість морської піхоти і особливо нашого батальйону, де тренування є постійними.
Да, на планшете там идет корректировка выставления.
Ті бійці, які виходять з бойових позицій, вони відпочивають всього один або два дні і знову включаються в тренування. Це, ну, найважливіший, на мою думку, аспект, який допоможе наблизити перемогу, і головне, що це дозволяє зберегти максимально життя бійців.
На початку війни тренуватися доводилося в бойових діях, каже Валерій. Тепер під вдосконалення майстерності виділяють спеціальні дні. Тренуються виставляти координати за заданий час і правильно коригувати постріл. Приділяють увагу і швидкому встановленню і переміщенню міномета на позиціях, адже зберегти зброю так само важливо, як і влучити в ціль.
Я скажу так, хто би як не казав, що фігня, ми все знаємо, але це не так. Коли виходимо в бойові дії, у багатьох людей а, виникає паніка. І якщо вони навіть дуже добре все знають, ця паніка, вона інколи заважає. І дуже заважає. Тому тренування ці проводяться для того, щоб побороти собі паніку, страх, щоб люди були більш терплячі і вони розуміли свої емоції, вміли стримувати і розуміли, що вони роблять. Від нас багато що залежить від мінометної батареї. Чому? Тому що так як ми скоректуємо вогонь, далі піхоті буде намного легше.
Доброго дня, прикордонний контроль, ваші документи.
Так розпочинається робочий день прикордонника Миколи Куртєва. Зараз він служить на пункті пропуску, а рік тому разом з побратимами боронив Київщину від російської армії.
Коли я прийшов до служби, було питання таке ставлене, чи готовий ти обороняти нашу неньку Україну? Звісно ж, я сказав так, бо тут моя сім'я, це мій дім, тому хто крім нас, якщо не ми. Прийшла команда видвигатись до Гостомеля. До Гостомеля ми виїхали двома кразами, одним автобусом.
На одному із перекрестів зустрілись з ворожим танком. Був постріл по нам, але ж, к нашому щастю, то не, не було влучення. Також зрозуміло, що були осколки везде, але ніхто не пострадав.
Пізніше прикордонники тримали оборону скляного заводу в Гостомелі.
До нас активно направлявся танк, Б Т Р, піхота. І над нами було, було дуже-дуже багато дронів. Поступила команда стріляти по дронам, щоб вони не падали на, на нас, тому що було б дуже погано. Я прицілив своє Р П К і потім почав стріляти. Я не був впевнений, що я в нього попаду, але, попаду, але ж як ну, вийшло, що попав. Один раз, потім слідом був ще один. Вони літали, ну, на уровні, ну, наверное, чотирьохповерхового здання. Наші побратими були перед нами в окопі, стояли, тож тримали оборону. Вони підбили танк один ворожий і піхоту дуже-дуже активно били. Але ж в той час впав один дрон, все-таки піймав цей окоп і впав на них, і двох побратимів дуже-дуже серйозно ранило.
Брав участь Микола Куртів і в зачистці від російських військових звільненої Бучі.
В одному із, із дворів ми знайшли трьох котів. Вони були дуже агресивні і намагалися стріляти, але в них боєприпасів було дуже мало і в них це не, не вийшло. Ми бачили, яку братську могилу вони зробили, сім'ї там закопали їх, копали маленьких дітей, вбивали жінок. Там було дуже-дуже дуже страшно було. Але ж ми для цього були туди і направлені, щоб такого більше не, не було там.
Зараз військовий продовжує нести службу на Одещині та мріє, аби українські території якнайшвидше були звільнені від росіян.
Таке, мне кажется, никогда не забудешь. Это, мне кажется, будет на всю жизнь. Головна мрія, щоб звільнити нашу Україну від кацапів і щоб наші сім'ї почали, почали добре жити і не бачили більш цього, що, що зараз відбувається.
Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
У цих коробках засоби тактичної медицини, які невдовзі потраплять до аптечок бійців З С У. Замовлення на пошті отримують «Цифрові лисиці» – сімейний фонд, який заснували подружжя Катерини та Антона Лисевичів.
Зараз відкрим- отримали посилку з Польщі від нашого постачальника. А ми Купили, купили протиопікові пов'язки броншилди великих розмірів, які в нас запитували, і чесіли, це оклюзійки, також польського виробництва. Зараз подивимося, що і як.
Чесіл Black Front – це ну, доволі якісні закордонні е, оклюзійні пов'язки, ну, оклюзійні наліпки, які використовують для е, проникних поранень.
Давай давай відкриємо, подивимось. Це на передову завжди, тобто ми працюємо завжди там, де найбільш гаряче, тобто ми працюємо з військовими частинами, ми працюємо з Т Р О.
сорок хвилин – саме стільки часу є у пораненого, аби стабілізувати свій стан до отримання медичної допомоги. Тому постачання якісних аптечок бійцям є важливим напрямом волонтерства, пояснює Антон Лисевич.
Ми займаємося текмедом, тому що ну, текмеду ніколи не буває багато, і, в принципі, багато волонтерів допомагають з дронами, з раціями, з акумуляторами, генераторами. А от текмед, ну, він такий дуже специфічний, він дуже е, коштовний, дорогий, і, і саме ну, тому ми і допомагаємо їм. І одна маленька е, штука, типу оклюзійки чи турнікета, чи внутрішнього доступу, так, вона допомагає врятувати одне життя.
Фонд Антон та Катерина заснували у травні. вісімдесят відсотків його бюджету – власні кошти подружжя, а все інше – допомога друзів та донати.
Одна штука коштує близько двадцяти євро, тринадцять євро, так.
Цих двісті. тринадцять ми змогли, ми змогли сторгуватися до тринадцяти.
Так, це, це одна з найважливіших завдань для нашого фонду, це знаходити найкращу ціну.
Загалом це шість тисяч триста двадцять п'ять євро, ми закупили двісті оклюзійок і е, усіх розмірів дев'яносто шість протиопікових пов'язок.
Це насправді виглядає не дуже прикольно, це не квадрокоптер якийсь, тому що або там, дивіться, там тепловізор, або щось така штука.
Ну, тобто, да, і, або тепло, тепловізор, але, ну, тобто ми
Але ну, ця, ця штука допоможе там, де ну, не допоможе, ну, мабуть, вже нічого.
Фонд отримує замовлення на конкретні складові аптечки від військовослужбовців. Та разом з цим Антон та Катерина самі шукають нові бригади, яким потрібні засоби такмеду.
Це була Херсонщина, бо ми десь ну, по всім бригадам передавали. Це була двадцять восьма бригада наша і сто двадцять шоста бригада територіальної оборони. Зараз ми трошки міняємо фокус, це буде Донеччина, це буде Запорізький напрямок. Мета нашого фонду – це наближати перемогу, щоб на якомога більше представників Збройних сил і Сил оборони залишилися живими, щоб повернутися всі додому і якомога швидше.
повернулися додому.
Ольга Циктор, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на друге березня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-західний шість-сім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від нуля до плюс двох вночі та від чотирьох до шести градусів вдень. В Одесі хмари з'являться вдень на небі лише для того, щоб ввечері розсіятися. Без опадів. Температура повітря вночі один-два градуси, вдень п'ять-шість із позначкою плюс.